Понад 10 мільйонів тонн овочів та фруктів стільки щороку збирають українські фермери. Утім, частину врожаю втрачають, натомість збагачуються перекупники, які за безцінь скуповують культури. Відтак у програші і виробники, і покупці, і держава. Як об'єднати основних гравців і уникнути посередників? Ще 3 роки тому почали мізкувати у профільному міністерстві. До обговорення стратегії залучали і самих виробників. Зупинилися на створенні оптових ринків. Торгівлю у сільськогосподарському бізнесі вивчав Агроконтроль.
Сам виростив, сам і продав. Харчі без посередників приваблюють і покупців, і товаровиробників. Економісти підрахували, перекупники скуповують культури за безцінь, тож на продукції з поля отримують до 100% прибутку. Через це фермери порятунок шукають на стихійних ринках. І це при тому, що в Україні працює три великих оптових ринка.
В Україні велика кількість фермерів, особливо дрібних та середніх. Якщо ми говоримо про оптові ринки, для них це гнучкі умови роботи, велика кількість покупців.
Тож за розбудову ринкової інфраструктури взялись у профільному міністерстві. Спільно з товаровиробниками працюють над ефективною стратегією.
Як міністерство приймаємо участь і мотивуємо розвиток оптових ринків. І наше завдання сьогодні, щоб туди пішов виробник, а не посередник і не завсігдатій на цьому ринку.
Зокрема, досвід переймають у Європі. Там працюють як великі оптові ринки, так і фермерські ярмарки. Така система дає можливість збувати продукцію як великим господарствам, так і дрібним та середнім сільгоспвиробникам.
Виробники можуть отримувати постійну щоденну інформацію про ціну дня, яка є на ринку, правдива ціна, ринкова ціна. Виробники мають можливість проходити навчальні курси, ту ж саму сертифікацію, яка ринком пропонується для виробників. Виробники мають можливість об'єднуватися і просувати свою продукцію під брендом, який створений оптовим ринком.
Нині про зовнішні ринки українські фермери лише мріють, бо експортні поставки потребують значних капіталовкладень. Передусім кошти потрібні на сортування та формування товарних партій. Проте сьогодні виробники вигідно збувають продукцію на оптових ринках. Наразі проект «Оптові ринки» пройшов перевірку практикою. При їх створенні врахували іноземний досвід і вітчизняний. Результати їхньої роботи говорять самі за себе, бо ринки працюють і на виробника, і на покупця, і ніяких посередників.